Новинка 25-го року. Гібрид соняшника кондитерського під Євролайтнінг. Назва Турмалін. В лінійці АВС стандарту він додається, тобто в нас вже є класичний, в нас є під Євролайтнінг. Кондитерський соняшник, який дає змогу працювати вам на результат. Різниця тільки в тому, що Геракл – це сорт, це перша репродукція, яку ми даємо вам, а Турмалін – це гібрид. І все інше – це вже питання часу, тобто звертатись в компанію «АВС Стандарт», тобто вже ми закриваємо всі регіони України, ми даємо змогу вам працювати на результат. Турмалін стійкий до 5 раз вовчка, він під Євролайтнінг, тобто витримує 1,2 літри євролайтнінга одночасно, і, звісно, це гарантована якість. Що потрібно знати? Кому потрібно, це гарантовано, це клієнт, це аграрій, це агропідприємство або агрохолдинг, він може звернутися в компанію «АВС Стандарт» та отримати зразок насіння, насіння турмалін або геракла, як воно йде в товарному посіві, як він виглядає та подібне. Тому, будь ласка, звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», якісного постачальника, швидко відправимо новою поштою, подивитесь, зробите висновки по якісті, по лучнісності, по лусканню, по всьому по тому, що дає змогу вам працювати разом з компанією постачальником АВС Стандарт та виробником на 26-й рік та наступні роки. Тобто кондитерський соняшник напрямок ми закриваємо повністю разом з компанією АВС Стандарт всі регіони України. До якісних врожаїв та врожайності разом з нами. До зустрічі!